Гірськолижний костюм Velvet із синьою курткою. Значить, показуємо вам всі деталі цієї куртки. Карман на грудях, значить, перш за все, є карманчик на грудях, причому такий глибокий доволі. Карманчик для ski-pass є на куртці. Зручний, легко розщібається, ski-pass легко вставляється. Далі, значить, манжети регулюються на рукавах у вас на куртці, можете собі підтягувати, розтягувати. Є, звісно, всередині також від снігу у вас ще тут додатковий захист, юбочка для ваших рук, манжетики спеціальні, які ви можете одягати собі на руки. Також у куртці є вентиляція. Вентиляція у куртці легко розщібається. Можете побачити ось тут от її збоку. Раз, два. Легко розщібнути, легко защібнути. Значить, всередині в куртці є декілька різноманітних відділів та карманів. Один з них, бачимо, ось тут от глибокий такий карман. З другого боку ще для гірськолижних окулярів ще один карманчик. І серветка, звісно, для протирання вашої найкращої лижної масочки Velvet. Можете постійно собі протирати. Обирати Velvet, український бренд.